Всім привіт! Ви на каналі Роксолани. Я вас вітаю. Сьогодні ми будемо тестувати фени і будемо розмовляти, який все-таки фен DYSON найкращий та який підходить для ідеальної укладки. Я помила волосся два рази шампунем, нанесла кондиціонер та маску і буду використовувати термозахист. У мене ось такий термозахист, на нього в мене є огляд невеличкий, в тіктоці можете переглянути. Наношу невелику кількість, на корені не заходжу. Розповідаю про своє волосся коротко. В мене волосся довге, натуральне, але біля обличчя у мене є е, висвітлені прядки. Це приблизно раз в дев'ять місяців процедуру випрямлення волосся. Це типу кератин, але вони по-різному називаються, там і ботокс намішаний, мені мій майстер робить свій власний е, такий коктейль. Він вже змивається і волосся все одно починає пушитися. Біля кореню у мене приблизно ось така... Така довжина вже мого натурального волосся, тому в мене тут починає волосся крутитись, як ви можете це помітити. В мене ціль – гладкість, швидкість і е, щоб фен не сушив волосся. Отже, в мене є е, три девайси. Фен DYSON, який називається SUPERSONIC. Купувала я його два роки тому. Е, в нього було багато насадок, але я ними не користуюсь, я користуюсь лише двома насадками. Ось такою для сушіння волосся і для того, щоб волосся витягувати, тобто тонка. Далі наступний девайс, мій новий девайс, який ми сьогодні в більшості будемо з вами оглядати, це новий DYSON AIRSTRAIT, в мене в синьому кольорі. Ось так він виглядає. Він одночасно випрямляє волосся і висушує його. І третій девайс – це DYSON CORRALE у рожевому кольорі. Ось так він виглядає. Він є безпровідним. Ось у нього тут зарядка така, в мене він знаходиться ось тут, відпочиває. І на нього можна накручувати волосся, на нього можна, ну, робити, звісно, пряме волосся. Ну і локони. Локони виходять теж, до речі, чудово, але я їх роблю дуже-дуже рідко. Фішка DYSON AIRSTRAIT, що ним ми спочатку сушимо корінь, а потім вологе волосся одразу начебто випрямляємо. Його е, взагалі функціонал, розповідаю. Е, ми його відкриваємо. І в нас тут є, не знаю, покажу такі от пластини начебто. Вони не торкаються нашого волосся, тобто по факту вони нагрівають повітря тут, і також повітря виходить звідси. Тобто, коли я покористуюся цим девайсом, все одно ось ці частини всередині, вони є теплими. Вони не є прямо такими гарячими, до яких доторкнутися неможливо, але вони все одно нагріваються. Але вони нашого волосся не торкаються, тобто по факту Укладка, випрямлення та сушіння волосся відбувається завдяки нагріванню повітря. Звісно, фен DYSON буде потужнішим, але тут просто ми висушуємо волосся. Тут ми робимо це одночасно. У нас укладка два в одному. Він дуже круто справляється зі своєю задачею. В мене є на нього огляд в Тіктоці, знову ж таки, <laughs> окремий. Але ну, просто він реально випрямляє так, як потрібно. Режим включення, і він зразу робить очистку. Якщо я не користуюся ним буквально декілька секунд, він перестає дути сильним повітрям. Таким чином він економить енергію. Бачите? А. Змикаю. Тут у мене є режими. Режим вологого волосся, режим сухого. Я натискаю вологий. Як ви можете помітити, буквально за дві хвилини корінь вже просушується. Він реально добре сушить. Чи може він замінити фен? В принципі, він справиться. Просто він буде це робити повільніше, ніж фен DYSON. Тобто ось цей DYSON AIRSTRAIT я рекомендую для тих, хто хоче, скажімо так, можливо, по-перше, зекономити, щоб не купувати і фен, і випрямляч. По-друге, коли ви завжди робите пряме волосся. Супер-мега густе, таке, знаєте, товсте дуже волосся, він може не справитись. Я попереджаю, в мене волосся нормальне, середня густина. В мене воно, звісно, довге, але воно досить добре ну, підходить для укладки, так як в мене все одно є трохи кератину на волосся, і це спрощує мою укладку. Якби в мене було, ну, знаєте, такий прям лев на голові, може бути таке, що він не зробив би таку ідеальну укладку, як я б хотіла, але він використовує нижчу температуру для випрямляння нашого волосся. Натомість, коли DYSON CORRALE, щоб нормально випрямляв, його потрібно ставити мінімум на сто вісімдесят п'ять градусів. А тут я сушу на сто двадцять з вирівнюванням, ну, сто сорок, наприклад. Тобто різниця сто сорок градусів і сто вісімдесят п'ять. Тепер я візьму фен DYSON, звичайний, і покажу вам на прикладі, яка в нього сила сушіння, наскільки він сильніший і потужніший. В мене звичайна серія, не про. Я сушу на гарячому повітрі, я просто дуже близько не тримаю біля голови сам фен. Ну, він однозначно потужніший. Тому якщо ви хочете просто швидко сушити волосся і після цього ви все одно щось продовжуєте з вашим волоссям, бо у вас уже, в принципі, пряме волосся і вам просто його потрібно висушити, тоді вам потрібен фен DYSON, простий SUPERSONIC, бо він робить це швидше. В нього подача повітря, вона сильніша, тобто він швидше це робить завдяки цьому. Не тому, що в нього температура сильніша, через те, що він подає більшу кількість повітря.
Бачите, як він сильно дує? Він набагато потужніший і від цього, <laughs> звісно, волосся сушиться набагато швидше. Я зараз спеціально залишаю довжину вологою для того, щоб показати, як працює Dyson AIRSTRAIT. Але перед цим е, я також вам хочу показати, чи можливо зробити рівне волосся е, з DYSON SUPERSONIC, з феном, просто з насадкою для витягування волосся та з розчіскою. Змінюю насадку, вона тут є магнітною. Ось так це виглядає. Прикладаю. <clears throat> Все, воно наче, знаєте, приклеїлось. І тепер а, я постараюсь випрямити цю прядку. Воно, в принципі, доволі пряме, але я не бачу гладкості все одно, тобто воно не випрямляє так, як мені потрібно. Я не використовую браш, я використовую розчіску Жанек, Янек. Вона мені дуже подобається. Ось, на браш я не працюю, тому що я насправді не навчилась брашем добре користуватися, і мені зручніше користуватись таким девайсом. Ось, що ми бачимо? Волосся, в принципі, ну, не знаю, ну, нормально, воно доволі пряме, завдяки тому, що в мене є кератин на волоссі, але ось ця пухнастість, вона вся у нас залишилась. Ось така от ситуація. Тому для сушіння швидкого, якісного, неперепаленого волосся ми обираємо фен. Щоб зробити реально пряме волосся гладеньке, я рекомендую використовувати DYSON AIRSTRAIT. Я обираю температуру сто десять градусів. Вже навіть неозброєним оком можна помітити, що ця сторона в мене набагато гладша, вона пригладжена. Це я ще не завершила укладку, звісно, але вже навіть на цьому етапі це помітно, що тут в мене волосся пряміше, тут волосся більш пухнасте від фену. Тобто фен не справляється з двома задачами одночасно, тому ця штука реально дуже крута, мені подобається. Я змінюю режим на сухе волосся, бо я вже його висушила. Ось таке волосся в мене виходить з DYSON AIRSTRAIT. Це я ще сьогодні не розділяла волосся на частини. Я зазвичай як роблю? Я розділяю волосся на дві частини, і тоді ще кращий результат. Ну, сьогодні вже так, але я і так задоволена. Ось, будь ласка, <laughs> волосся пряме.
Воно не пухнасте. Я біля обличчя залишила ось ці кудряві прядки, для того, щоб зараз їх випрямити. Бачите, біля лиця у мене тут такі чуть-чуть кудряшечки. <laughs> Я використовую режим турбо, це таке більш гаряче повітря, для того, щоб максимально пригладити волосся і зробити його просто ідеальним. Випрямляч. Що я можу сказати вам про випрямляч? Ось так він виглядає. Ми натискаємо плюсик і отримуємо вибір температури. Може бути сто шістдесят п'ять, може бути сто вісімдесят п'ять. Я зазвичай користувалась на сто вісімдесят п'ять градусів. Пластини тут ніби такі рухомі, як вони називають, бачите, такі ідеї не перегріваються. Що я можу сказати, з цим випрямлячем моє волосся абсолютно не зіпсувалось. Я можу сказати, що це хороший продукт. Що я рекомендую? Коли ми користуємося, він нагрівається буквально за десять секунд. Коли ми користуємося цим девайсом, беріть маленькі прядки, тому що якщо ми беремо дуже велику прядку, ну, звісно, він працює не настільки круто. Батарея в нього потужна, скільки я ним вже користуюсь, рівно два роки йому, і в нього з батареєю все гуд, і я користуватись можу ним тиждень. Так от, візьмемо прядочку. Я завжди використовую для себе гребінець і випрямляємо. Звісно, він працює чудово. Ну, тобто випрямляч, в принципі, в нього гарячі пластини, тому він справляється зі своєю роботою ідеально. Кажуть, що він не так палить волосся, можливо, це правда, я не помітила від нього поганого результату. Ось в мене тут такі всякі кудряшечки, я їх випрямляю. Буквально тільки чуть-чуть для кореня і по довжині. Отак от я один разочок проходжуся. Пряме. Чи можна ним закрутити локон? Також і бить. Ладно, закрутимо локон чуть-чуть. Для прикладу, я взагалі це не роблю, тому що це дуже сушить волосся. Ну, в будь-якому разі, тому що, бачите, я тримаю. Ось так працює він на локон, бачите? Все прекрасно тримається. Тепер треба назад його випрямити. Давайте випрямимо його Dyson AIRSTRAIT. Аць! Ось, і все. І волосся пряме. Я поставлю температуру турбо, тобто вона буде високою доволі. І я хочу теж пригладити ці маленькі волосики.
Пряме. Я бачу, ще тут кудряшечка в мене сидить всередині. Якщо так оцінити з двох сторін, волосся є прямим, як і від випрямляча DYSON CORRALE, так само з сторони DYSON AIRSTRAIT. Тому я можу сказати, що він справляється навіть з такими кудряшечками. Ну, тобто в мене просто тут не товсте волосся, і воно не надто прям таке густе сильно. Я його тестувала неодноразово, можливо, зараз вам все виглядає одинаково, але в загальному я можу сказати, що кожен з цих продуктів він є для різних потреб. Так, я дивлюсь на годинник, скільки в мене часу, мені скоро треба виходити. Я пройдусь ще по верхніх прядках для того, щоб загладити їх. Фен DYSON. Тут є режим холодна кнопка, тобто воно буде подавати просто холодне повітря, далі сила подачі повітря і температура повітря. Тут все дуже просто. Фільтр виглядає ось так, його треба час від часу чистити, якраз це зроблю. Скільки часу займає укладка на повністю вологе волосся з розділенням? Один раз я розділяю волосся. З DYSON AIRSTRAIT я спеціально засікала без зйомки, тому що з зйомкою завжди довше. Без зйомки я роблю це шістнадцять хвилин. Ось, шістнадцять хвилин – це дуже класний результат, тому що з феном плюс з випрямлячем від DYSON в мене це займає приблизно таку ж кількість часу. Чудово! Можна ще трішечки масла додати і буде взагалі топ. Тепер відповідаю на ваші запитання. Перше запитання звучить так. Чи не важкий фен AIRSTRAIT, відповідно, там, чи фен DYSON легший? Мені здається, що DYSON AIRSTRAIT легший в руці, але коли ви випрямляєте волосся, звісно, ви ну, більше ніби напрягаєтесь, скажімо так, ви робите більше рухів, тому що феном ви можете хаотично посушити, і він може здаватися легшим. Але я щойно от взяла в руку ці два девайси, я можу сказати, що це навіть буквально може на п'ятдесят грам буде важчий. Ось цей девайс реально досить тяжкий за рахунок того, що в нього всередині є батарея. Чи вартує DYSON своїх коштів? Особисто моя думка власна, я вважаю, що він вартує, тому що він не так е, сушить, не пересушує волосся, він регулює температуру, там використовуються новітні технології. І це дійсно так, він сушить завдяки е, швидкій подачі повітря. Тобто не так, як звичайні фени зазвичай, коли вони Просто висушують ваші, ваше волосся завдяки температурі. Тоді білок в вашому волоссі, він, грубо кажучи, ну, руйнується. А з феном, з таким потужним, ми можемо зберегти саме ось вологу в волоссі, блиск. Вже більше трьох років я користуюсь DYSON, і моє волосся виглядає чудово, воно виглядає реально краще. У мене немає посічених кінців, звісно, я доглядаю за волоссям. На мій погляд, ці девайси вартують своїх коштів, якщо вам просто, в принципі, є прихильність до цього бренду. Звісно, в інших брендах, там типу Babyliss, можна знайти теж потужний фен, він теж добре працює і буде виконувати свої функції. Але Babyliss зазвичай набагато важчий в руці, а, і в нього немає регуляції температури всередині. Я маю на увазі датчика, який визначає температуру вашого волосся, і від цього він же відштовхується, може знижувати або підвищувати температуру. Тобто тут є, скажімо так, комп'ютер всередині. В Babyliss такого немає. Далі, чи псує DYSON волосся? Будь-яке втручання температурне буде псувати ваше волосся, якщо ви, перше, неправильно користуєтеся доглядом вашим для волосся, по-друге, або він взагалі відсутній, якщо ви не використовуєте термозахист, і по-третє, якщо ви, в принципі, неправильно використовуєте техніку. Тобто, якщо ви, до прикладу, випрямляєте вологе волосся, це дуже шкодить. Волосся повинно бути сухим повністю, тільки тоді ми можемо використовувати гарячі пластини, тобто випрямляч для волосся. Тому, звісно, будь-яке температурне втручання, воно буде псувати ваше волосся, воно забирає вологу, і від цього нікуди не дінешся. Ми просто захищаємо його правильно і додаємо догляд в салоні і таке інше. Тут, звісно, залежить також від вашого волосся. Якщо ви будете користуватись там DYSON, це не означає, що ваше волосся буде виглядати так, як моє. Це не гарантує. Тому що в мене від природи доволі хороше волосся, і це потрібно теж враховувати. Один дуже важливий такий момент про... В мене немає зараз DYSON, який в великій коробці йде з насадками, стайлер DYSON. Я його не рекомендую для тих, хто хоче волосся пряме. Він не такий потужний, як фен. Він по потужності приблизно як DYSON AIRSTRAIT, але у нього немає цих пластин, які одразу випрямляють та пригладжують ваше волосся. Тобто там по факту іде щітка, вибачте, в мене тут волосся, <laughs> там іде щітка, з якої йде повітря. І вона не настільки справляється, ну тобто абсолютно вона не справляється зі своєю задачею, вона не робить волосся ідеально прямим. В стайлері насадка для випрямлення волосся не буде задовільняти вас, я вам гарантую, вона все одно буде залишати вам пухнастість, так само, як я вам показувала, коли я сушу феном з е, розчіскою.
Ось так от одразу феном. І це та, така сама історія там буде. Звісно, ви можете робити локони, але е, поспілкувавшись з багатьма колористами, з багатьма людьми, які працюють в цій сфері, я вам можу сказати, що він пересушує волосся. Коли ви робите постійно локони, він все одно пересушує волосся, тому що е, ось ця насадка, вона все одно нагрівається, і ви затримуєте волосся на гарячому елементі. Тому, якщо ви часто робите укладку на DYSON, ось ці локони, ви будете мати посічене волосся, скоріше за все, і багато хто це підтвердить, що насправді, е, хто кожного дня там чи через день робить ці укладки, саме ось такі накруточки на DYSON, це все одно не врятує ваше волосся, тому що суть не в DYSON, а в тому, що ми перегріваємо постійно наше волосся. І тут вже залежить від того, якщо там моє волосся постійно перегрівати, ну воно довше протримається, тому що воно в мене своє від природи хороше. Якщо у вас воно пористе, знаєте, втомлене життям, і ви будете робити укладку на DYSON е, з вірою в те, що воно не буде псувати ваше волосся, це є не так, ви просто е, з часом побачите посічене, пересушене волосся. Тому стайлер DYSON я, в принципі, не рекомендую для постійного використання е, там на кожен день. Ці укладки все одно псують ваше волосся. Майте на увазі, і воно не буде робити ваше волосся дуже прямим, гладким і пригладженим. Це неможливо, він не справляється. Принаймні на моє волосся конкретно, коли в мене є така пористість трішки, да, він не справлявся і локони на моє натуральне і важке волосся не бралися. Тому для е, тих, в кого довге волосся, таке доволі важке, стайлер я не рекомендую, якщо ви хочете справлятися саме з пористістю, ви хочете її пригладити. Що краще обрати стайлер чи випрямляч для волосся? У них абсолютно різний функціонал. В стайлері у вас є насадки. Якщо під ваш тип волосся стайлер підходить, я, напевно, рекомендую все-таки стайлер. Але випрямляч для волосся він буде робити ідеальну гладкість, ну, тому що він працює по принципу гарячих пластин. Відповідно, ваше волосся буде дуже прямим і локони у вас теж будуть класні. Знову ж таки, робити локони на випрямляч я не рекомендую часто. Це дуже висушує волосся. Будь-які локони, там, де ми затримуємо волосся на гарячому елементі, висушує ваше волосся, робить потім пористим, посіченим. Нічого доброго з цього не буде. Тобто ми максимально стараємось, знаєте, уникнути е, затримки гарячого елемента в контакті. На стайлер ви можете і висушити волосся, в принципі, ви можете зробити якусь укладку, випрямляч не, ви, не висушить ваше волосся. Тобто, якщо у вас вже є фен, звісно. Ну от щодо стайлера, тут дуже багато таких проблемних питань. Я просто рекомендую спробувати у когось, у подружки, позичити на один день, на один раз, сходити в салон, де вам можуть зробити укладку на стайлер. Тому що я взагалі стайлер, в принципі, для такого волосся, як моє, не визнаю. Ну, от не, не сподобався мені цей продукт. Був він у мене довго, я пробувала.
Не можу я рекомендувати його для таких потреб, як у мене. Чи можна використовувати фен DYSON AIRSTRAIT як фен просто, в принципі? Я вже відповіла на це запитання, що він не настільки потужний та не настільки сильний, але в принципі ним можна висушити волосся, просто це займе трішечки більше часу. Задавали питання те щодо кератину та процедур на моєму волоссі. Роблю я їх раз в дев'ять місяців. Вони згладжують моє волосся, вони забирають пористість та роблять його більш прямим. Але буквально через три місяці, через два я вже бачу, як в мене відростає корінь, це по-перше. По-друге, волосся, в принципі, змивається по довжині весь цей склад, і волосся повертає свою звичну структуру, тобто пористість, трішечки таке воно починає бути хвилястим. І, ну, якщо час від часу робити, волосся не псується. Знову ж таки, в мене дуже багато догляду, я постійно ходжу до салону, мені роблять а, різні догляди для волосся, для шкіри голови. Це допомагає. Плюс в мене хороша генетика. Враховуйте ці моменти. Якщо є стайлер, чи є сенс купляти DYSON AIRSTRAIT? Знову ж таки, якщо а, ваше волосся, ви недостатньо задоволені тим, що як робить прямим ваше волосся саме стайлер, ви скоріше не задоволені, тому що ви цікавитесь цим. Ну, бо я думаю, що навряд чи він випрямляє так, як потрібно. Ем, на мій погляд, ну, не, немає такого сенсу, тому що, щоб просто випрямляти волосся, тоді краще візьміть випрямляч, по-чесному вам скажу, вам не потрібен DYSON. Ви просто сушите волосся своїм звичайним феном, який у вас є в насадці в стайлері. Потім ви купуєте собі хороший, наприклад, Philips або ще будь-яку іншу фірму Babyliss, хороший випрямляч для волосся і все. І користуєтесь, користуєтесь хорошим термозахистом. Не потрібно купувати два в одному, ну воно не має сенсу. У вас буде просто дуже багато якихось Дайсонів, які по факту виконують якусь одну і ту ж саму функцію. Ні. Ви просто посушили волосся собі е, феном, який у вас є в насадці, і потім трішечки пройшлись е, випрямлячем. Якщо питання у вас не в грошах, а просто вам цікаво користуватись чимось новим, то DYSON AIRSTRAIT, в принципі, вам сподобається. Я думаю, тому ви можете для себе його взяти. Він має сенс, е, бо він одразу сушить і випрямляє, немає ось цієї пористості, пушистості немає. Дівчинка пише, що має пряме довге волосся, що краще DYSON чи там DYSON AIRSTRAIT. Якщо ви хочете пряме волосся і ви завжди робите пряму укладку, я вам рекомендую, тоді ваше волосся буде, знаєте, як наче після кератину, бо у вас і так пряме волосся, і воно буде загладжене, ідеально пряме, і от, знаєте, так класно блистіти. Рекомендую, для вашого конкретного волосся підійде. Якщо воно у вас дуже-дуже-дуже густе, майте на увазі, що ви витрачатимете досить багато часу на таку укладку, бо Щоб просушити добре корінь і кожну прядку, треба докладати зусиль, але якщо у вас не дуже густе волосся, тоді проблем ви ніяких не відчуєте. Дівчинка пише, що в неї дуже густе волосся і пористе. І чи підійде їй стайлер? Я не рекомендую вам стайлер ні в якому разі. От якраз для пористого, дуже густого волосся стайлер не підійде. Ви просто е, будете висушувати ваше волосся, і у вас буде от така копна волосся. І все. Ну, сенсу в цьому абсолютно жодного. На мій погляд, я тут <laughs> висловлюю свій власний досвід. Мені здається, що для вас краще фен плюс випрямляч, знову ж таки, якийсь недорогий, або якщо у вас є кошти, ви можете для себе обрати або фен ось такий AIRSTRAIT, або вже випрямляч. В принципі, ось так. Але точно не стайлер, от сто відсотків. Ви будете задоволені і цим продуктом, і цим продуктом, і феном ви будете задоволені, а от стайлером ви точно будете незадоволені. У вас буде просто лев на голові. Лев ричить. Пройдемося по комплектації. Комплектація наших девайсів. Отже, е, значить, фен особисто в мене, він ішов в подарунок з такою коробкою. Тут коробка велюрова. Ось цей килимочок теж не йшов конкретно до цього фену, він в мене залишився від попереднього. Там іде, по-моєму, шість чи п'ять насадок, я точно не пам'ятаю, я залишила тільки дві. Ще інші насадки я подарувала там, перука, в перукарні я подарувала комусь, ну, одним словом, бо я користуюсь тільки цими двома. Мені здається, що вони найкращі. Для сушіння волосся ось така з зубчиками, для кращого пригладження, скажімо, ось така тонка, яку я вам вже показувала. Я собі докуповувала спеціально, я докуповувала ось такий чехол м'який, який коштував там близько двох тисяч гривень, він тут на магніті, і з ним я їжджу в подорожі. Чудовий варіант для переноски. Наступне DYSON AIRSTRAIT. Іде у вас просто DYSON і ось такий ковричок, такий килимок велюровий і все. Основний орган, ми вставляємо його в розетку, це є європейська розетка, я вам показую. Ось. Наша звичайна нормальна європейська розетка, не американська, без всяких перехідників, без всякої єрунди. В мене всі вони все на європейських розеточках. Наступне комплектація DYSON CORRALE. Значить, тут у нас йде випрямляч, далі у нас є ось ця підставка, яка слугує одразу зарядкою. Тобто я сюди поставила собі свій випрямляч і ось це зарядка. Вона доволі така, знаєте, мощна. У них взагалі ось ці всі шнури, вони такі мощні. А, так, європейська виделочка, <laughs> як я кажу. У мене все оригінальне, я не користуюсь ніякими підробками, це виключено. А, ось, користуюсь тільки оригіналами. Все, він собі там заряджається. Можна його заряджати прямо.
Якщо я не хочу користуватися підставкою, ми ось так. Воно на магніті. Ось так це виглядає. До нього йде ось такий чехол. Теж велюровий, чорний, всередині він такий синій, тут така кишенька. Поставили, закручуємо, загортаємо, і ось такий у нас бутербродик. Все. По розміру. Ну, бачите, Dyson AIRSTRAIT трішечки буде довший буквально, ніж випрямляч. Випрямляч і фен. Найважчий з цих девайсів ось цей випрямляч. Чи задоволена я своєю покупкою новою? Однозначно так. Він заміняє для мене ось цих два продукти, які я буду продавати. Я дуже задоволена і феном, і випрямлячем, вони чудові, але я не бачу сенсу тримати прямо три фактично однакових продукти в себе вдома. Для чого? Тому я буду продавати. І залишаю тільки один продукт. І мені це дуже зручно, тому що я з собою братиму його в подорожі, і це один девайс. Поставила і все, тільки мені потрібен чехол до нього. І, можливо, якщо він нормально буде відчувати себе в цьому чехлі, я буду використовувати чехол від свого фену. Ось. Задоволена, покупка варта того, п'ятсот доларів однозначно окуповують себе. Я дуже задоволена волоссям, воно пряме, гладке. Недовго я всю цю укладку роблю, тому рекомендую, однозначно класна штука. Щодо стайлера Dyson, можу так сказати, що я його взагалі не дуже люблю і не дуже рекомендую. Він пересушує волосся і він далеко не кожному підходить. Тому приблизно ось так. Да, є люди, яким він підходить і класно робить локони, але знову ж таки він пересушує, запам'ятайте це. І якщо вам потрібно, щоб вам привезли оригінальний Dyson, будь-який, який вам потрібен, то мої знайомі займаються доставкою, байер, можете звертатися. Рекомендую тільки оригінал. Всіх цілую!